Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку українській землі. Доброго ранку тобі і мені.
Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ви дізнаєтесь, послухавши вірш? Сідайте зручніше та слухайте уважно. Руденький котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Так, малята, сьогодні ми малюємо клубочки для нашого котика, бо він дуже любить з ними гратися. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися хотять. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, а п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молоко вони їдять. А тепер другу руку. Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися хотять. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, а п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молоко вони їдять. Тож давайте разом з вами малювати різнокольорові клубочки. А для цього нам знадобляться аркуш білого кольору та олівці. Візьміть олівець червоного кольору та поставте його на листочок і починайте робити кругові рухи. Ось так. Намалюйте ниточку і намотайте його у клубочок. Ось так. І трохи ниточки залишилось. Тепер візьміть синій олівець та поставте на листочок і теж малюйте ниточку круговими рухами. Ось так. Намотайте в клубочок її, і трохи ниточки залишилося. Так само і жовтим кольором ми зробимо. Намотаємо клубочок ниточку. Ось так. І трохи ниточки залишилось.
Ось такі різнокольорові клубочки у нас з вами получилися.
Наша киця дуже задоволена. В неї є тепер нові клубочки для гри. Вона каже вам, малята, дякую і до нової зустрічі вам.